Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні такий у нас прекрасний ранковий день. На градуснику мінус 15. Не дивлячись ні на що, до нас прямує компанія Sprayforce встановлювати навігатор FJ Dynamics. Хоч і мороз, але хлопці кажуть, робота є робота. За це їм великий респект. Ох, і ранок сьогодні, дивіться, яка погода прекрасна. Так, всі в нас вже в зборі. Робимо перше налаштування.
День. Сьогодні ми в Полтавській області, в Кобеляцькому районі, на монтажі автопілота FJ Dynamics AT2 на трактор Massey Ferguson 5711. І зараз я вам покажу, як це все виглядає. Ходім. Перше, що ми встановили, це датчик положення коліс, який ми закріпили на заводське місце. І провели кабель в гофрі таким чином, щоб він нічому не заважав. І через спеціальний отвір в кабіні завели в саму кабіну.
Ну, в принципі.
Тепер давайте подивимось, як це все виглядає в кабіні. Ось такий вигляд має кермо. Ось таким чином я зробив кріплення. Все досить компактно і зручно вийшло, нічому не заважає. Термінал ми закріпили на стійці. Два провода від нього завели в полік, і з поліка все пішло в панель. Тобто зайвих проводів не видно. Внизу ми закріпили кнопку живлення, яка вимикає загальне живлення на всю систему автопілота.
З додаткових опцій ми встановили сюди пульт Easy Control, яким можна вмикати автопілот, вмикати запис роботи, підтверджувати дію, відміняти дію, створювати лінію і в режимі авторозвороту вибирати сторону розвороту вправо або вліво. Також ми сюди ще встановили базовий авторозворот. Встановивши автопілот від компанії FJ Dynamics, дане господарство зробило перший крок у точне землеробство. Також, дякуючи автопілоту, зменшиться навантаженість на оператора, через що збільшиться його продуктивність. І робота автопілота легка, що навіть зможе працювати дитина.
Дякуємо. Зараз подивимося на ділі, як це працює.
Так, поїхали.
Зробили ось таку трубу на цепкові, щоб можна було вимірювати край поля, щоб забити його в програму. Так, зараз ми відбили лінії АБ і йдемо продемонструвати функцію авторозворота. Так, дивимося, оператор не кермує. Так, і поїхав авторозворот. По коліях можна глянути, як він зробив віраж. Ось дивіться, тут він доходив, пішов лівіше. І отак раз зайшов. І ось лінія одна, і ось рядом.
Що можна включати?
Так, а попробуємо на пультові включити, да?
Да, давайте я наведу.
Так, оце в нас автопілот. Оце в нас замальовка, да?
Да.
Оце ось розвороти.
Да.
Це окей, це назад відміна і це в нас АБ.
Да.
Так, включаємо вперед. Нажимаємо кнопку Нажимаємо кнопку. І руль поїхав.
Тепер дивіться, бачите, у вас є дві стрілочки, куди треба розвертатися, вправо чи вліво.
Ага.
Нажимаєте, допустим, ну, вправо, хай буде.
Наприклад, нажимаємо вправо на.
Да.
Так?
Да, вона, бачите, що тут підсвітилося.
Ага.
Тепер в кінці поля розвернеться. І наступний раз він вже сам буде, типа, розвертатися.
А через одну лінію, через дві лінії, як йому задавати?
Він заходить в сусідню лінію.
Тільки сусідню, так?
Тільки в сусідню, да.
На оприскувачі це нормально, як на дисковці, воно там вузький агрегат. Так, отак у нас колбаси. Отак ми йдемо 8 кілометрів. Ну і руль я б не сказав, що прям там сильно дергається, працює добре. А задавати йому угол оцей порта, чи він сам повинен так робити?
Ну, я забив йому радіус самого трактора, кут повороту, він враховує ширину агрегату, сам планує маршрут.
Якщо ми з ворота просто відійшли без АБ, то есть він зараз дійде, сам буде дивитись до кінця поля, доїжджати.
Він, бачите, він буде зараз малювати, типа, жовту лінію, типа, де закінчується обробіток.
Угу.
Типа такого.
Так, нажимаємо розворот вправо. Так, він согласився. Так, і зараз дивіться, що робить хуліган. Бере лівіше і розвертається вправо. Дивіться, любі друзі, заїжджає він в свою колію. Молодець який, далі не заїжджає. І заїжджає зараз в свою сусідню. Я проїхав вже. І поїхав.
Тепер, бачите, він наступний вже сам розуміє, що йому, типа, вліво треба розвертатися.
Тепер в цю сторону поля він знає, що йому їхати, так?
Так.
Так, а тепер же ж треба ж за що гроші заплачені, за РТК провірити. Наскільки він рівно їде так, відключаємо автопілот і пробуємо свою сусідню лінію заїжджати. Дивимося, чи попадає він. Зараз вийдемо на двір і подивимося, чи попадає він в свої колії чи ні.
Попадає, ні?
Ось дивіться, де він пройшов, де він вийшов. Ось дивіться назад. Сантиметр, може два. Так що гроші заплачені не зря оцим людям.
А ну, ти для начала розкажи, що це за програма.
Це програма Farm Management System від компанії FJ Dynamics, яка йде в комплекті з автопілотом. Вона є менеджерською програмою до автопілота. Тобто на ній зберігаються всі дані, які підтягуються з автопілота. Тобто поля, лінії, завдання. І, допустимо, якщо на одному господарстві декілька там навігаторів або автопілотів, вони всі тут зберігаються і відображаються. Ну, першим ділом нам треба додати сюди наше автопілот. От наше поле. Да, ми бачимо, що тут у нас такий, ну, типу зубчик такий получився. Да? Ми можемо його редагувати. А для цього ми клацаємо на нього двічі і бачимо, що у нас з'явились точки. І ми можемо їх ну, якось перемістити. Я думаю, що ось прямо, да?
Давайте рівненько зробимо. Да.
Ось можна
Ну, це в нас язичок, це рано включили ми, не там трошки ми.
Ну, да. Дякую, що звернулися до компанії Sprayfrost у виборі автопілота FJ Dynamics.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Гарних врожаїв!